Не буде, бо вона ще не доїться. Алла Ткачук, дякую, Любочка. І вам дякую, Аллочка. Руслана Лонська, Любочко, що смачненьке будете готувати своїм хлопчикам? Русланочко, якщо чесно, ще не знаю. Ну, зараз поставлю зо два, зо три півники звару, щоб нам на, на нас всіх було на цілий день їсти. О, бо хлопцям треба м'яса, там ще реберця дістала, треба буде спекти в духовці. Ось. А що ще буду готувати, я ще не знаю. Прийду додому, то по обстановці, як то кажуть, подивлюся. Зараз хлопам дам роботу. Будуть скупти кури, я так думаю. А я буду їсти готувати. Ось так, щось таке. Вон, бачите, собачі гриби ростуть на пеньку. А опеньків нема. О. Так, щось таке то. А хто з України? Тут всі з України, Ніка, Клубніка. Болат, доброго ранку, доброго ранку, Болат. Ніка, в мене не помічаєте. Ви мене не помічаєте. Помічаю, Віка. Ніка. Так, Оля, <clears throat> Юля Бойко, привіт. Ілля, привіт, Іванна. Таня, Оля Прибєльська, добрий ранок, гарного спілкування, Натуся. Доброго ранку всім, хто в стрімі. Мирного неба всім. І вам також всього самого найкращого. Оля Прибєльська, Таня Ворона, доброго ранку. Ілюшка, привіт, Юля. Діана, Матуся, привіт. Мартуся. Е, Юля Бойко, Натуся, доброго. Натуся, привіт. Діана вітається. Е, Юля Бойко, Натуся, доброго ранку. Діана, Юля, моя цукерочка. Оксана Лузан, доброго ранку, Любочко, привітики всім, хто в чаті. Доброго ранку, Оксаночко. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Оля, дівчата, Натуся, доброго ранку. Діана, Іванка, моя цукерочка. Оля, Оксана Лузан, доброго ранку. Валентина Лапенко, вітаю всім. Доброго ранку. Доброго ранку, Таня Ворона. Оксана Лузан, привітики вам. Діана Пастинская. Пастинская. Доброе утро вам. Как дела у вас там? Что делаете? Чем занимаетесь? Діана. Пасу козульків, бачиш, в лісі. Зараз попасу, прийду додому, буду щось їсти готувати. Ось, а там будемо бачити. Не буде дощу, будемо щось на дворі робити, а ні. Будемо в хаті працювати. Та й отут таке. Пасем козульок сам перед. Треба попасти, поки сильного дощу нема, хай вони відпочинуть, попасуться. Таня Ворона, Валя Лапенко, добрий ранок. Бабуся Галя, Оля Прибельська, а то не в моєї донечки день народження, то в Галинки Іви, а в моєї двадцять сьомого, а в сина вісімнадцятого жовтня. Бабусю Галю нагадаєте нам, бо я забуду. У мене вісімнадцятого жовтня моєї свекрухи. Ілля, привіт, Оля, Діана, Юля, привіт. Пра... Передавала. Добре, Діаночка. Миха... Міхаель Каво. Ілля, привіт, Таню. Діана, Михалі... Михель, привіт. Рома Ром. Дай Бог, щоб твої слова до тебе вернулися. Оля, я думаю, що у вашої чула ді... дзвін, та не знаю, де він, вибачте. Леонід, доброго дня, ви гарна.